Привіт всім поціновувачам мотлоху, з вами завжди я, ваша мотохиня Алішка, і сьогодні у нас огляд новенької лялечки. Так, нарешті, нарешті нова лолка, як я їх очікувала, ви просто не уявляєте. Не твінс, не якась там, типу, бюджетна, без додаткових аутфітів, а справжня, справжнісінька лолка з усілякими коробочками, в великій коробці, з підставкою. Так. Я дуже-дуже очікувала цих нових ляльок, тому що, ну, реально, щось MGA якось, ну, <laughs> трошки вони втратили свої магічні сили виробляти супер-мега прикольних якісних ляльок. Щось вони роблять якісь не дуже прикольні бюджетні серії. Ну, в принципі, має сенс, не всі <laughs> хотять колекціонувати саме якихось таких супердеталізованих ляльок, комусь просто треба для ігор. Я це розумію, але ось мені на контент <laughs> дуже не вистачало, тому що я люблю саме ось таких лолок. Щоб багатошаровий аутфіт, щоб воно все було супер крутим. Я ще подивлюсь зараз, чи не змінилось щось сильно кардинально. Не пам'ятаю, скільки ці лолки, до речі, <laughs> раніше коштували, тому буду вже порівняти якось зі своїми згадками про них, що в мене стоїть там. І так, це навіть не твінс, тому що останнім часом я багато твінсів купувала, а прям от здоровезну, як здоровезну, <laughs> дорослу лолку вже давно не було. Так от, завезли двох ляльок в будинок іграшок. Ось таких краль. Я вирішила взяти Перлу, а не Ейс. Ну, я думала, чи взяти двох, але якось не захотілося прям двох <laughs> брати. Вирішила брати тільки Перлу, тому що вони вроде як і обидві такі рожеві і класні, естетичні, але все ж таки Перла більш моїй естетиці для полички. А от Ейс, <laughs> скоріше, більш моїй естетиці в принципі, ну от на поличку я більше захотіла собі Перлу. Хоча тут така в неї класна сумочка, ну я навіть не знаю, може я ще подумаю. Окей, так, це новенька колекція, ну не колекція, а парочка дівчат. Цю зовут Перла, як я вже сказала декілька раз. Тут у нас все по стандарту, 15 сюрпризів, ще пересчитаємо їх, тому що вони там щось не докладають. Дуже-дуже супер cute арт, намальовано просто неймовірно, ну, як завжди, в принципі. І сама лялечка симпатична. Я обрала на поличці, і, в принципі, мені здається, вона доволі така рівненька.
Оченятка хороші. Деякі були трошки розпливчаті там, або не дуже рівненькі, і ось ця ось прям мені зайшла. Я не впевнена з приводу волосся, якось воно дивно виглядає, але буде видно. І ще цікавий момент, я в будинку іграшок ще знайшла новеньких лолок, котрі твінці, котрі продаються в таких величезних, як надувних іграшках. Вони виглядають доволі так вражаюче, але не знаю, щось мені їх не дуже хочеться. Це виглядає як реально прикольний концепт. Там надувна іграшка, в ній лялька і все таке. Якщо вам супер-супер-супер дуже хочеться, щоб я їх оглянула, то окей, я подивлюсь, що можна <laughs> зробити. Але самі ляльки, там в них пластикові чи якісь гумові топи, чи чуть ли не вся одежа, тому я така, навіть не знаю, чи хочу я їх. Отже, буде залежати від ваших коментарів. Якщо прям супер хочеться, то окей, я подивлюсь, чи можна купити. Якщо ні, то у мене там на чергу просто купа ляльок. Зараз якийсь сезон пішов, що прям одна за іншою мені приїжджає, купується, і блайндбокси завжди набираються, тому <laughs> капець просто. Ви, головне, давайте актив піднімайте, щоб воно все <laughs> мені хоч трошки... Ну, воно ніяк мені не окупиться в будь-якому випадку, але увага, це вже приємно. І, до речі, коштувала ця лолка от 1895 гривень. Ну, по суті, 1900. Скільки раніше лолки коштували? Я не пам'ятаю. Десь на промі або Оліксі, я впевнена, буде десь воно і дешевше, але я от люблю, по-перше, в магазині купувати, по-друге, щоб було видно личко і в цілому, щоб я бачила, що я беру. Хоча і на Прові, і на Оліксі зазвичай приходять нормальні. <laughs> Не було б в мене ще такого, що щось приходило і прям супер-супер-мега поганеньке від таких магазинів онлайн. Але досить теревенів, давайте її вже звідтіля діставати. О, як я давно діставала, купувала таких величеньких лолок. В мене прямо аж трошки, трошки ностальгія. <laughs> Хоча, по суті, ну, типу, come on, так, я все правильно роблю? Чи все правильно я роблю? Так, здається, правильно. Сподіваюсь, зараз це все нормально вилізе. Воу, так, ох, <laughs> не сама приємна частина, не сама приваблива частина цього всього. Ой, дивіться, тут у нас одразу видно, що нарешті підставочка, гребінець, ну все по красоті, все прям як треба. О, і вже нам тут випав цей журнальчик, де ми можемо прочитати інформацію про нашу дівчинку.
Pieces. Я не знаю, що це значить. <laughs> Я не... А, можливо, oven? Не впевнена. Follow the currents and find out where they lead. Окей. Так, давайте для початку я відкріплю ляльку, а потім розгляну все, що тут до неї йде. О, господи, отак виглядає. Я навіть не знаю, це просто жахливо. Подивіться, скільки тут потрібно чекати. Жах! Оу, так. Давно я вже не відчувала цього, коли така важкенька, приємна лялечка в руках. Не впевнена за її волосся, вони <laughs> на картинці зовсім по-іншому виглядають. Не такі яскраві і гарні, ну, типу, зачіска порівняти. Щось колір волосся останнім часом у ляльок зовсім не схожий на їх арти. Та й укладка щось не дуже. Блін, я як назло не вмію вкладати волосся лялькам, щоб це реально гарнюсінько зробити. Ну, окей. І тут, бачите, тут волосся огорнуто навкруги хвостиків, а тут просто ризиночки. От би якось зробити мені, щоб було як на арті. Ну, можна, в принципі, спробувати. Хоча було б краще, якби це одразу робили виробники. <laughs> І ось, що це таке? Що це таке? Цим вбити можна. Роги якісь і ще не дуже естетичні якісь тут нитки, котрі тримають ось це все на місці. І тут ще ці ниточки більш-менш, а отут якось зовсім не дуже виглядає. Ну, окей. Окей. Зато тут малесенька пугавка справжня. Господи. Так, а ну-ка, як її тут? Це треба секундочку. Так, якось так. Коли я купувала цей пінцет для того, щоб наносити стікери чи щось типу того, я не думала, що я буду використовувати його для усього, тільки <laughs> не на стікери. Та ну, це складно. Ну, yes. Спромоглась зняти. У-у-у. Так. Outfit ми зараз ще розглянемо, мабуть, підробніше. Так. Ні, ну ви подивіться на ці кольори. Все одно я в цьому дуже-дуже вражена цією лялькою. Ця тканина, вона така блискуча, така класнюча. Ну, добре, давайте дістанемо підставку тепер. Я цю лялечку поставлю, і ми спочатку відкриємо всі інші речі.
Класична лольна підставочка з гравіюванням LOL Surprise OMG. Тут є ще додатковий такий тримач для талії, або там, коли вона поширша, <laughs> можливо. І ось класична OMG-шна гребінець. <laughs> Класичний OMG-шний гребінець, доволі він зручний, як на мене. Ну, в принципі, саме цим лялькам в них так багато волосся, що реально цим доволі зручно їх зазвичай розчісувати. Я відокремила всі штуки, і ми тут бачимо доволі цікавий інтер'єр. Він як трохи для русалки. Ну і, в принципі, не дивно, тому що вона в нас перлинка. <laughs> В неї таке ім'я Перла. Ну і тому ми можемо назвати просто перлинкою. Ми бачимо такий як акриловий пол, мені здається, чомусь. Тут якісь мушлі лежать, стілець цікавої форми, потім деякі суші, русалочий хвіст, ще дуже-дуже багато усіляких ракушок і інших штук. <laughs> Це трошки схоже, знаєте, на якусь fancy ванну, в якій вона вирішила поїсти суші. Трошки дивно, але не буду засуджувати. <laughs> Why not? Чому б і не поїсти суші в ванні? Так, і воно тепер не хоче стояти. Ну, значить, десь полежить. Так от, давайте повернемось до цих штук. Я поки що не бачу, як так їх тут відкривати. Дуже-дуже багато скотчу, багато дуже пластику. От за це мінус. Мінус MGA за це. Ті ж Mattel доволі знизили <laughs> свої витрати пластику на ляльок, як мені здається. А ось MGA щось не спішать. Що ж тут наш в першому такому, як, я не знаю, коробкою це назвати складно, воно трикутне. <laughs> Якась дивна штука. Ну, добре, хоча б це не пластикове, хоча ті старенькі контейнери, котрі йшли з лолками раніше, я їх ніколи не викидала, і в них реально дуже зручно зберігати якусь мілочень. Ой. Мої улюблені пакетики. Так, тут все, тут все. <laughs> Їх я так само не викидаю, тому що вони, по-перше, дуже приємні, їх можна там в якомусь декупажі там використовувати, скрапбукінгу і всякому такому. І тут у нас окуляри. О, дуже гарні окуляри, тільки чомусь вони без скла. Мені здавалося раніше, що завжди було, ну, не скло, пластика вже ж то був, але хоч якась імітація скла. Ну, вирішимо, що їй вони не потрібні, вони чисто аксесуарні, і вона навіть <laughs> вирішила не вставляти туди скло. Просто як оправу носить. Окей.
Друга коробка з surprise. Тут підпис BB Boutique. Дуже гарна коробочка, подивіться, який тут принт. І це коробка з-під взуття, і ми вже бачимо розмір, і те взуття, котре нам тут попадеться, ну, <laughs> котре попадеться, котре йде до цієї ляльки. Сподіваюсь, воно буде неймовірним. О, пакетик дуже схожий на це, але тільки більш такий насичений колір. Так. Так. О, вони такі маленькі, <laughs> я вже забула, які маленькі ніжки у лолок. Ви подивіться на це. Це навіть не дуже та й схоже на взуття, це просто якийсь masterpiece. Ну, не знаю, тут стільки перлин, такий дизайн прикольний. Трошки в нього є щось від 60-х, як мені здається. Прям вау. Що думаєте, як вам це? Я, чесно кажучи, в захваті. Це реально, ну, дуже гарно. <laughs> Ну, а вже ж це перебор, якщо просто кудись такому ходити, але як для ляльок я завжди хочу, щоб вони були супер-супер-мега нарядні. І остання коробочка, вірніше, це вже у нас пакетик. І все було куплено в BB Boutique. <laughs> Знову ж таки, такий пакетик, здається, по кольору, як і перший. І що тут у нас буде? Ой-ой-ой, щось малесеньке, ті бозічки мої. Так, це в нас такий як браслет з перлин. Гарно. Потім одна сережка. О, до речі, дуже гарно. <laughs> Прям, ну, красива сережка дуже. Такий колір і форма, воно схоже трошки як, знаєте, такі рококошні, не знаю, <laughs> обої. І там якісь вензеля всілякі, ось воно мені нагадує. Так, а де друга? А, вон друга сережка бачу. Така сама. О, сумочка. Блін, вона кльова. Тільки в неї нічого не покладеш, а вже ж. Я трошки не люблю сумки, в котрі не може влізти навіть телефон. Вона може бути маленька, але якщо в неї не вилізає телефон, то це вже, ну, звиняйте, це просто випіндрьош. <laughs> Ніякого цього сенсу носити. Так, а це, мабуть, ще браслети. Такі рожеві.
Гарні, перламутрові, кайф. І що у нас це? Вау! Це в нас русалочі бікіні. Вау! Вау, це дуже гарно. І це мені нагадує трошки те, що ми нещодавно у Дракулари Лори відкрили, і там також в неї був такий як нагрудничок. Це прям русалоча тематика. Так, я зараз на емоціях. Так, а тепер повередуємо і порахуємо сюрпризи. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Думаю, підставка 10, можливо. І все. Все, це всі сюрпризи, ніяких не 15 штук. Хоча давайте, от так як MGA любить, ми порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Щось я не так порахувала, мабуть, минулого разу. Ну, 11, 12, 13, 14 і 15, так чи що рахується? Ну, якщо так, то авжеж, так. Ну, зізнаємось, трохи бісить, коли за сюрпризи вважаються, наприклад, дві сережки. Це комплект, це повинна бути одна річ, як мені здається, як і підставка. Це точно одна річ, не можуть бути комплектуючі підставки як декілька речей. Це, ну, це так не працює, це просто жлобство. Вподобайка, якщо ви згодні. А тепер давайте нарешті як слід розглянемо лялечку <laughs> під мікроскопом перед тим, як я їй зроблю повний лук. Так, по-перше, вона в нас, не сказала би, що темна шкіра, в неї такий просто як тінт, трошки темненька шкіра. Оченятка зелені, прям ультра-ультра маринові, якісь зелені. Дуже цікавий в неї мейк, такий як з малюнком якихось хвиль, крапельок, можливо, і перлин. Ну, в принципі, все в її тематиці. В неї аж три бличка в оченятках, і вони мені здаються як нібито це або перлини, або бульбашки. Мені більше схоже на бульбашки, а вам як? В неї все обличчя покрито таким глітером. Ну, не все, а ось ця зона, і, по ідеї, повинні ще щічки бути. Але чомусь я не бачу, щоб на щічках було, бачу тільки на носику. Ну, окей. Губки в нас рожеві, трошки з перламутром якимось переливаються. Бровки під колір волосся.
Такий бусковенький трошки. Зачіска, ну таке трошки. Вона виглядає не так ефектно, як на арті, це точно. Але колір приємний, саме по собі волосся. Не. Воно м'якеньке, але відчувається, що якщо я її там порозчісую нормально, вона буде вся пухнаста, як не знамо хто. <laughs> Мені подобаються ось ці коси, котрі переходять в хвостики. Ось ця штука, не знаю, не впевнена. Краще б воно було просто переходило нормально в хвостики, ніж ось ці роги. Це точно потрібно буде якось там помити і вкласти по-іншому. Мені не дуже подобається. Зато ви просто подивіться на ці шкарпеточки. Ох, от за що я люблю MGA і їх ляльок. Деталізація, кавайність, <laughs> милість. Ну просто шкарпеточки прям супер миленькі, як я все люблю. Та й весь її аутфіт так само. Давайте знімемо з неї ось цю кофтинку, щоб роздивитись, по-перше, саму кофтинку краще. Вона, ну, нібито як вся полупрозора, але тут настільки багато цих крапинок, і вона сама по собі так сильно переливається, що цієї прозорості навіть не сильно видно, а ось на арті, знову ж таки, було непогано видно. Мені, якщо чесно, більше подобається як на арті, тому що вся ця прозорість, вона через всю цю яскравість кудись пропадає. Хоча, можливо, комусь і саме так більше сподобається. Трошки дивний стиль, вона одночасно нібито як і спортивна через ось ці ось штуки, і елегантна через ось ці як складочки. <laughs> В принципі, симпатично. Тканюшка доволі щільна через те, що тут у нас і блиск, і крапки, ну, дуже багато всього <laughs> надрукували на цю бідненьку тканинку. Не впевнена, що це мій улюблений буде елемент, але само по собі, ну, подивіться, як воно сверкає. Прикольно. Далі у нас тут просто ця, ну, розкішна спідниця, я її ніяк інакше назвати не можу. Тканинка доволі приємна, така дешевенька, але от для цього луку, мені здається, вона підходить ідеально, знаєте, така трошки тянуча. Ну, в принципі, по ній видно. Ох, і ці штуки. Хоча я б їх сильно так не розтягувала, тому що тут видно, що воно вже готово трошки порватись, тому трошки я не буду їх сильно чіпати. Тут у нас, знову ж таки, перлини, і, до речі, я не бачу ніяких розкривалок. Щоб її зняти, здається, вона просто стягується, як на резинці.
Ох, з її дубкою це доволі важко. Як бачите, в неї тут ось така штучка, щоб триматись на ніжках. І так, тут жодних ліпучок немає. Ось така спідничка. <laughs> Вона ще виглядає як якась fancy шляпа. А ну-ка. <laughs> Да, трошки схоже на якусь літню шляпку, якусь вікторіанській мадами. Ну, взагалі, вона така русалоча і кайфова, що прям так, я кайфую. А вам як така спідничка? Розкішна. Залишається ось таке не менш розкішне боді. Ох, <laughs> тут у нас малесенькі рожеві бантики, розрізики. Знімаються на липучці, і, до речі, воно все також, бачите, трошку все переливається. Дуже-дуже морській тематиці. Вона прям <laughs> підрабатує десь русалонькою, мабуть. Дуже гарно. Так, і які цікаво в неї трусики. Треба знати для потомків. Ми повинні знати, які там трусики. Так, вони бірюзові такі, бачите? І дуже блискучі. <laughs> Хопа, все, закрила. І що тут у нас залишається? Це манікюрчик, звичайний такий темно-рожевий. Nice. Настав час зробити їй фінальний лук. Поїхали. Oh my God. Так. <laughs> Так, вона дуже красива. Це просто капець. Я так подивилась, і ось ці штуки, котрі такі рожеві, це, скоріш за все, їй на волосся одягаються. Вони схожі якраз на резиночки, а не на руки. Тому що на арті я якраз не побачила, що в неї було щось на руках. Тільки одягла ось цей браслет. До речі, одягнути цю кофтинку було доволі легко, знімаються ручки, як завжди, у лолках все ок, чікі-пок. Ось ця штука дуже прикольно, прям кайф, кайф, кайф. Я все одно, мабуть, зніму ось цю кофтинку. Мені здається, без неї буде якось більш елегантно. Хоча. <laughs> Тут вже, знаєте, як на чий смак, дивлячись. Повний образ, вона така русалонька. Я обожнюю русалочу тематику в ляльках. Так, вона спала в мене <laughs> з підставки. Повернись! Повернись! Там дуже багато всього позаду також виходить. О, так от. Я, мабуть, зніму цей жакет. А може, і не зніму, я ще не знаю. В принципі, вона виглядає доволі гармонійно, дуже пастельно, дуже по-русалочі, дуже перлинно, я б сказала. Єдине, що мінус, ось, мені не дуже подобається її зачіска, верніше, не сама зачіска, а її виконання. Якось вона так виглядає не дуже. Хоча все одно саме по собі волосся гарне.
І м'якеньке. Це вже приємно. І я думаю, що в якихось вмілих руках золотих ці волоси перетворились би просто на masterpiece, якісь там кудрі зробити і все таке, але не в цих граблях. Не вмію я причісувати своїх ляльок, на жаль. Ну, потрібно буде якось спробувати, це точно. Ось таке ось повернення Лолки. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам ця лялька, або, можливо, вам з цієї серії сподобалась та більш спортивна, більш така геймерська і в цілому активна. Або от ви, так само, як я, більш полюбляєте пастельні кольори русалок. <laughs> Хто обожнює русалок, будь ласка, лапки вгору, а краще ваші пальці. Будемо дивитись, хто тут з нас хто, <laughs> щоб було зрозуміло. Ну і залиште ваші коментарі, які ваші враження з цієї лялечки. Я доволі задоволена її, от чесно. Це, до речі, вже, здається, друга лолка з русалочкою тематикою. Перша була, котра така супер-мега в сеті. Вона в мене є. <laughs> На жаль, я її купувала ще до того, як почала вести канал цьому, тому на неї не буде огляду. Але вона в мене є. Тепер в мене буде дві русалочі штуки, <laughs> дві лолки. І вони прям кайфові обидві. Клас. Як я вже говорила, в мене зараз на чергу, вже черга реально строюється з ляльок, котрі мені поприходили, котрі я ось побачила в магазинах. Реально сезон пішов на новинки. Там і новенькі круглолиці барбейки є. Я от думаю, їх наступними або наступними русалоньок з Феритопії, тих дуже таких хайповеньких, <laughs> як ви вважаєте. Або ви вже заскучились за блайндбоксами, можливо. Будь ласка, напишіть в коментарях, що вас більше цікавить. Ще новенькі ляльки, або блайндбокси і інші іграшки-сюрпризи. Там буде такий в мене мікс трішки. Ну, і, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобається такий контент, якщо ви любите ляльок, блайндбокси, русалок <laughs> і все подібне, все інше. І давайте обов'язково не хворіти. І па-па!